Вітаємо вас, друзі! Кожен садівник знає, що осінь – це особлива пора. Це час, коли природа розкриває свою найтоншу палітру, коли сад перетворюється на справжню картинну галерею просто неба. Саме восени ми можемо побачити ті барви, яких не буває влітку, від ніжно-золотистих до палаючих багряних. Є рослини, які чекають саме цієї пори, щоб показати себе в усій красі. Деякі з них готувалися до цього моменту все літо, накопичуючи сили, щоб вибухнути неймовірним цвітінням якраз тоді, коли більшість квітів уже відцвіли. Інші перетворюють своє зелене літнє вбрання на розкішні осінні костюми. І якщо знати, які рослини обрати, можна створити такий осінній сад, що захоплюватиме подих не менше, ніж весняне цвітіння. Сьогодні ми поговоримо про рослини, які роблять осінь незабутньою. Почнемо з декоративних кущів, тих чарівників, що влітку скромно зеленіють десь на задньому плані, а восени виходять на передній план і стають головними зірками саду. А потім поговоримо про квіти та декоративні рослини, які дарують нам свою красу саме в цю прекрасну пору року. Першою в нашій колекції осінніх фаворитів буде бруслина крилата. Її недарма називають палаючим кущем. Влітку це досить звичайний, але охайний зелений кущ, який є чудовим фоном для інших рослин. Але коли приходить осінь, його листя змінює колір на такий інтенсивний вогненно-червоний, що здається, ніби кущ світиться зсередини. Це, мабуть, один із найяскравіших і найнасиченіших осінніх відтінків, які ви тільки можете зустріти в саду. Її осіннє забарвлення листя краще проявляється при хорошому освітленні, але можливе і невелике затінення. В тіні воно стає більш лілово-рожевим. А от офіційна назва крилата з'явилася завдяки цікавій будові пагонів. Вони мають пласкі коркові вирости, схожі на крила. Взимку, коли листя опадає, ці крильця надають кущу ще більшої декоративності. Бруслина крилата досить невибаглива і підійде для більшості ділянок. У дизайні саду її часто висаджують як солітера, у живоплотах або поєднують із хвойними рослинами, щоб підкреслити яскраве осіннє забарвлення. Вона не потребує особливого догляду, добре зимує, стійка до хвороб. Це ідеальна рослина для тих, хто хоче мати яскравий осінній сад, але не має можливості багато часу приділяти складному догляду. Красивоплідник Бодіньєра – це справжня окраса осіннього саду, і його назва говорить сама за себе. Улітку цей кущ виглядає досить непомітно, із зеленим листям і непоказними квітками. Але варто прийти осені, як він вибухає яскравими гронами фіолетово-пурпурових ягід, які тримаються на гілках навіть після того, як опаде листя. Їхній колір насичений, майже металевий фіолетовий.
У природі дуже мало рослин, які можуть похвалитися таким незвичайним відтінком. Саме завдяки цим блискучим намистинам красивоплідник і став однією з улюблених декоративних рослин дизайнерів. Красивоплідник особливо цінний саме для осіннього саду, адже його ягоди тримаються на гілках навіть після того, як листя повністю опаде, і можуть прикрашати сад аж до сильних морозів. Ще одна перевага – невибагливість. Красивоплідник добре росте на сонячних або злегка затінених ділянках, не надто вимогливий до ґрунту, витримує помірну посуху. У ландшафтному дизайні його найкраще використовувати як яскравий акцент або висаджувати невеликими групами. Щоб підкреслити унікальний колір ягід, його можна комбінувати з іншими осінніми рослинами, наприклад, з кущами, що мають золоте або червоне листя. Це створить у вашому саду незабутню гру контрастів. Наступний герой нашої осінньої розповіді – це абелія великоквіткова калейдоскоп. Її назва говорить сама за себе, адже її листя постійно змінює колір, наче в калейдоскопі. Протягом весни і літа її глянцеве листя має яскравий жовто-зелений відтінок, але коли приходить осінь, її листя починає палати насиченими помаранчевими, жовтими та червоними фарбами. Навіть невеликі кущики виглядають як сонячні зайчики. До всього, абелія рясно квітує маленькими, ніжними, запашними квітами. Коли квітки опадають, на їх місці залишаються декоративні червонуваті чашолистки, які додають рослині додаткової привабливості. Вирощувати її просто. Вона любить сонячні місця або легку напівтінь, добре переносить спеку, потребує легкого укриття тільки в дуже холодних регіонах. У ландшафтному дизайні її часто використовують як яскравий акцент у міксбордерах для створення низьких живоплотів, особливо вздовж доріжок. Вона також прекрасно росте у великих контейнерах, що робить її відмінним вибором для терас та внутрішніх двориків. Барбарис Тунберга – це один із тих кущів, які роблять осінній сад особливо виразним. Ця рослина вражає різноманіттям сортів та невибагливістю, даруючи саду красу протягом усього року. Улітку він виглядає акуратно та стильно завдяки своїм дрібним листочкам, що можуть бути від насичено зелених до бордово-фіолетових, залежно від сорту. А щойно температура знижується, барбарис немов вибухає фарбами. Зелені сорти набувають яскраво-червоних, помаранчевих та жовтих відтінків, а червонолисті стають ще більш насиченими – від багряного до темно-пурпурового. До того ж восени на гілках з'являються дрібні червоні або помаранчеві ягоди, які залишаються на кущі до зими. Цей кущ надзвичайно різноманітний за розмірами – від крихітних карликів заввишки 30 см до справжніх гігантів до 2 метрів.
Барбарис витримує морози до мінус 35 градусів, невибагливий до ґрунтів і добре переносить посуху. Він чудово реагує на стрижку, дозволяючи створювати різні форми. У садовому дизайні барбарис Тунберга – справжній універсал. Він ідеально підходить для створення живоплотів різної висоти. Низькі сорти чудово обрамляють клумби та доріжки, середні підходять для зонування простору, а високі можуть слугувати природним парканом. Червонолисті сорти прекрасно поєднуються з сріблястими рослинами або хвойними блакитних відтінків. Барбарис також незамінний для створення японських садів, альпійських гірок та композицій у природному стилі. Завдяки шипам він ефективно захищає ділянку від непрошених гостей, не втрачаючи при цьому декоративності. Тепер перейдемо до квітів. І безумовною королевою осіннього саду є хризантема. Коли більшість квітів уже відцвіла і сад починає втрачати барви, саме хризантеми беруть на себе головну роль і перетворюють похмурі дні на свято кольорів. Їхні яскраві шапки можуть бути білими, жовтими, рожевими, червоними, навіть фіолетовими. Палітра настільки широка, що можна створити цілу веселку з одних лише хризантем. Для наших умов найкраще обирати корейські хризантеми. Вони витриваліші за великоквіткові виставкові сорти, краще переносять зиму, а з віком утворюють гарні пишні кущики, які щороку рясно вкриваються квітами. Особливо хороші сорти із середніми та дрібними квітками. Вони цвітуть довше і стійкіші до дощів і вітру. Їх можна висаджувати групами, створюючи яскраві кольорові плями на клумбах, поєднувати з декоративними травами. Вони чудово заповнюють простір, який звільнився після літніх квітів. Вони прекрасно виглядають і в контейнерах. Ними можна прикрасити терасу або ганок, зустрічаючи осінь яскравими фарбами. А тепер перейдемо до наступної осінньої красуні, яку знає кожен садівник. Це багаторічна айстра. Головна родзинка багаторічних айстр полягає в тому, що вони цвітуть тоді, коли більшість рослин вже закінчує свій сезон. З вересня до перших морозів вони створюють неймовірні хмари квітів, які буквально затуляють листя. При цьому вони абсолютно невибагливі, ростуть практично на будь-яких ґрунтах, не потребують частих поливів та легко переносять наші зими без будь-якого укриття. Найпопулярніші види для наших садів – це айстра новобельгійська та айстра новоанглійська. Перша формує акуратні кущики висотою від 30 см до 1,5 метра, з дрібними квітками всіх відтінків рожевого, фіолетового, білого та блакитного. Друга трохи вища, з більшими квітками та особливо яскравими кольорами. Обидва види дуже швидко розростаються, утворюючи справжні килими квітів.
Вони прекрасно заповнюють задній план міксбордерів. Низькорослі сорти чудово обрамляють доріжки та газони, утворюючи природні бордюри. Особливо ефектно вони виглядають у природних садах, де можуть вільно розростатися, створюючи цілі масиви. Айстри чудово поєднуються з декоративними травами. Вони разом створюють динамічні композиції, які змінюються залежно від погоди та освітлення. Геленіум осінній – це один з найяскравіших і найжиттєрадісніших осінніх багаторічників. Коли вересневе сонце вже не таке гаряче, а ранки стають прохолодними, ці яскраві квіти наче запалюють в саду маленькі багаття. Його квітки схожі на маленькі сонечка. Деякі сорти мають пелюстки з жовтими кінчиками і червоною основою, інші переливаються від помаранчевого до малинового. Ці квіти збираються в щільні суцвіття на міцних стеблах, створюючи справжні букети прямо в саду. Геленіум цвіте з серпня до перших морозів, даруючи саду тепло навіть у найхолодніші осінні дні. Він надзвичайно невибагливий, росте на звичайних ґрунтах, любить сонце, але терпить і легку півтінь. Ця рослина швидко розростається, утворюючи густі куртини. Він досить морозостійкий і не потребує особливого догляду. Справжня знахідка для зайнятих садівників. Він чудово виглядає у великих масивах. В міксбордерах він прекрасно поєднується з айстрами, рудбекією та декоративними травами, утворюючи класичні осінні картини. Високорослі сорти відмінно підходять для заднього плану композицій, а компактні можна використовувати для середнього ярусу. Ці квіти прекрасно стоять у зрізці, тому можна насолоджуватися їхньою красою не тільки в саду, але й вдома. Уявіть собі осінній сад. Листя жовкне, готуючись до зими, а наче з-під землі без жодного листка раптом з'являються ніжні витончені квіти. Це не весняний шафран, це справжнє диво пізньої осені, пізньоцвіт осінній. Ця рослина має дуже незвичайний життєвий цикл, який і робить її такою особливою. Навесні з землі з'являється пучок широких зелених листків, схожих на листя тюльпанів. Вони активно ростуть, накопичують поживні речовини в цибулині, а потім до літа повністю відмирають. Здається, рослина зникла назавжди. Але ось у вересні-жовтні, коли всі чекають кінця квіткового сезону, з голої землі виростають квіти на тонких ніжках, без жодного листочка. Пізньоцвіт абсолютно морозостійкий і прекрасно росте в наших умовах. Він любить сонячні або напівтінисті місця з добре дренованим ґрунтом. Найкраще йому підходять галявини під листопадними деревами, де навесні достатньо світла для розвитку листя, а восени квіти можуть вільно розквітати. Важливо пам'ятати, що всі частини рослини отруйні, тому варто бути обережними при роботі з нею та не висаджувати там, де грають діти.
Найкраще він виглядає у великих групах під деревами або на галявинах, де може створювати цілі масиви, або ж висадіть його просто на газоні, і восени він здивує вас неочікуваними ліхтариками серед зеленої трави. Анемона хубейська – це справжня осіння красуня, яка закохує в себе з першого погляду. Особливість анемони хубейської у її довгому і рясному цвітінні. Зазвичай вона починає квітнути наприкінці літа і радує своїми рожевими, бузковими чи білими пелюстками до пізньої осені. А ще вона добре почувається у півтіні, тож чудово підходить для ділянок, де сонце буває не цілий день. У догляді ця квітка не надто вибаглива. Вона любить родючі, помірно вологі, але добре дреновані ґрунти. Головне не садити її в місцях, де застоюється вода, бо цього анемона не любить. Важливо також пам'ятати, що вона не любить пересадок, тож краще одразу обирати для неї постійне місце. У ландшафтному дизайні анемона хубейська – справжня знахідка. Ця анемона прекрасно поєднується з хостами, астільбами, створюючи елегантні тінисті композиції. Висаджена групами, вона створює ефект ніжної квіткової хмаринки, яка додає саду романтики і легкості саме тоді, коли це найбільше потрібно – восени. Декоративна капуста – ще одна зірка осіннього саду. Її розетки нагадують величезні квіти, розфарбовані в рожеві, фіолетові, білі чи кремові відтінки. І з кожним холоднішим днем ці кольори стають лише яскравішими. Найприємніше те, що декоративна капуста не боїться холоду. Більше того, саме прохолодна погода робить її забарвлення насиченішим. Вона без проблем витримує перші морози і зберігає свою красу аж до снігу. Іноді навіть під ним виглядає напрочуд ефектно. Існують різні форми декоративної капусти. Одні нагадують пишні троянди з гофрованими краями, інші схожі на мереживні серветки з тонко вирізаними листками. Є компактні сорти висотою 20-30 см і справжні гіганти, які можуть досягати 60 см у діаметрі. Центр рослини часто контрастує з краями листків, створюючи ефект величезної квітки з багатьма ярусами. У догляді ця красуня невибаглива, їй потрібен сонячний куточок, родючий і помірно вологий ґрунт та зовсім трішки уваги. Декоративну капусту часто висаджують групами, комбінують із хризантемами, айстрами чи вересом, створюючи багатоколірні осінні композиції. Вона чудово виглядає і у контейнерах. Яскраві горщики з капустою можна розставити біля тераси або вздовж доріжок, і вони прикрашатимуть сад до самої зими.
Створення осіннього саду – це мистецтво поєднання кольорів, текстур і часу цвітіння. Висаджуйте рослини групами, грайтеся з контрастами, поєднуйте теплі і холодні відтінки. Не забувайте про декоративні трави та чагарники, вони стануть чудовим тлом для інших багаторічників. Не бійтеся експериментувати, поєднувати різні рослини і створювати свої неповторні осінні композиції. Нехай ваш сад дарує радість і тепло навіть у найхолодніші осінні дні, адже справжня краса не залежить від сезону, вона живе у серці кожного, хто вміє її бачити і створювати власними руками. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!